Вітаю, друзі! З вами Юрій Богданов, ви на моєму YouTube каналі, і сьогодні, як завжди, ми поговоримо про події і явища, що впливають на світ і Україну. Тиждень лишився до завершення нового ультиматуму Дональда Трампа, але ми бачимо, що заяви, заяви, заяви і навіть деякі події реально несуться. І сьогодні я, власне, хотів би про це трохи поговорити, про зміст цього ультиматуму, про те, які можуть бути реальні наслідки від цих заяв, наскільки це все наближає нас до миру і як на це все реагує Росія. Ну, будемо відверті, не Росія навіть, а конкретно Володимир Путін і його безпосередньо оточення, тому що все ж таки це люди, які повністю узурпували собою країну, якою керують. Власне, я, як завжди, буду просити вас на цей канал підписатися, поставити вподобайку цьому відео, тому що це важливо для розвитку цього каналу, який я стараюся час від часу наповнювати новими відео. Власне, якщо переходити до суті, то ми вже розбирали з вами причини, чому Трамп відійшов від позиції «Владимир мой друг», і треба з ним миритися, треба з ним товаришувати, він все розуміє, він взагалі молодець, у нас з ним буде великий-великий діл. Головна причина, звісно, полягає в неадекватності самого Володимира Путіна, який зробив все, щоб плюнути в руку, яка була йому протягнута Трампом. В цій руці була і Україна, і частково Європа, і величезні економічні можливості, тому що Трамп, як ми вже багато разів з вами знову ж таки казали, це людина про угоди, про комерційність, про... Ну, він за своїм психотипом, який якраз той самий класичний барига, який дуже любить навіть брутальні, але угоди, де можна заробити грошенят. Ну, або в його випадку ще й політичних балів. Але Володимир Путін вирішив в певний момент, що в нього є якісь чарівні інструменти контролю Трампа, що в нього є якісь можливості безпосередньо впливати на дію і волю американського президента, і що насправді в нього все йде добре, і ось-ось він здобуде свою неймовірну рішучу перемогу. Це були настрої осені, весни 25-го року, ну, мабуть, осені 24-го, весни 25-го, цього проміжку, коли здавалося, що Захід і США в першу чергу готові відмовитись від допомоги Україні, коли здавалося, що в принципі нас чекає дуже багато специфічних новин, в тому числі по тиску Америки на Європу, по тиску Америки навіть на Канаду.
Коли ми бачили, що Трамп говорить про Путіна не як про воєнного злочинця, яким він безумовно є, і не як про неадекватного диктатора, яким він теж безумовно є, а про якогось поважного політика, з яким можна і треба про щось домовлятися. Ну, знову таки, те, що Трамп любить диктаторів, те, що йому подобаються автократи, ми це неодноразово вже проговорювали, але ці автократи мають виявляти повагу до нього. А Володимир Путін зробив все можливе, щоб Дональд Трамп вважав Путіна недоговороздатним в першу чергу, а в другу, або навіть не менш важливо, ніж першу, людиною, яка зневажає його персонально, враховуючи, наскільки велике у Трампа его і наскільки воно для нього важливе, це був помилковий крок з боку Путіна. Плюс, на велике щастя для нас усіх, всі майже люди, які виступали за дружбу з Путіним або як мінімум за відмову від допомоги Україні, поступово втрачали вплив адміністрації Трампа або прямо з ним конфліктували. Тому, в принципі, розворот Трампа не на сторону України, але хоча б проти Володимира Путіна, був продиктований там цілим сонмом доволі суб'єктивних, насправді, не те щоб об'єктивних політичних подій. Тобто сама по собі спроба потоваришувати з Путіним і домовитись з ним шляхом взаємних поступок, на які Путін не був готовий, вона була продиктована дуже серйозними персоналістськими якимось уявленнями Трампа про реальність. Ну і розворот, відповідно, теж був продиктований саме цим. Тобто об'єктивних політичних інтересів за цим не було. Вони знаходяться на шляху, коли ти розвертаєшся, звісно, знаходяться пояснення, чому ти маєш підтримувати саме антиросійський курс, курс, спрямований на тиск на Володимира Путіна і його режим. І це безпосередньо відбувається на наших очах. Але, знову-таки, росіяни ситуацію завдяки своїм безумовним талантам, талантам свого керівництва тільки погіршують, тому що вони додатково налаштовують Трампа і його оточення проти себе. І фактично те, про що ми маємо дуже багато казати, і я вважаю, це ключове розуміння всього, що відбувається, це те, що у Трампа і його оточення з'явилася можливість з Росією говорити не як суб'єктом, а як з предметом перемовин говорити про Росію з Китаєм, з Індією, з іншими країнами. Тому що ми маємо розуміти, що сучасна Росія, незважаючи на те, що вона становить серйозну загрозу для України і наших європейських сусідів, вона все одно не є тією глобальною державою, не є тим номером два, яким свого часу був Радянський Союз. І є більші країни, більш могутні, більш впливові, ніж Росія, Яких при цьому доля Росії, її керованість, її ресурси дуже цікавлять. Це в першу чергу, звісно, Китай, в другу чергу це Індія, тому що все ж таки поки надто великий розрив економічний між Китаєм і Індією. Це Туреччина, яка є третім покупцем російської нафти, і при цьому країною, яка займає дуже складну гібридну позицію в нашій війні, тому що з одного боку вона користується війною для того, щоб вигідно торгувати з Росією, з іншого боку, вона паралельно витісняє Росію з Кавказького регіону. Фактично, Росія втратила вплив і зробила ворожим до себе Азербайджан. Росія стрімко втрачає вплив не без турецької і американської участі у Вірменії. І Грузія, насправді ж, цей поточний режим в Грузії доволі старанно балансує між Росією і Туреччиною в багатьох суттєвих економічних, політичних і ціннісних, скажімо так, питаннях. Власне, відрив від Європи, від ЄС, він пов'язаний не тільки з тим, що Росія старається, а тим, що другий великий сусід сучасної Грузії – це Туреччина. Це не Польща, не Словаччина, не Румунія, це Туреччина. Тому тут теж треба це враховувати. Ну і, власне, після цього прекрасного перевороту, який відбувся в голові Дональда Трампа, я думаю, що головний дискурс політики його оточення, в першу чергу налаштованих проти Росії або за Україну, або і те, і те, це не завжди одне і те саме, він спрямований на максимальне посилення тиску на Росію з тим, щоб примусити Володимира Путіна до серйозних поступок або спровокувати певні деструктивні явища всередині російського режиму з тим, щоб отримати в Москві більш компетентного і адекватного перемовника, ніж ним є поточний російський диктатор. Тому що тут треба теж трохи відкрутити. Ніхто не бажає, щоб Росія розвалилася, ніхто не бажає, щоб Росія занурилася в багаторічний хаос. Тому що, по-перше, це насправді не те, що дуже вигідно навіть Україні, тому що треба буде щось робити з російськими біженцями, наприклад, і в Європі, і, можливо, навіть тут. Треба буде щось робити з неконтрольованим розповсюдженням зброї масового знищення і таке інше. Тому ідеальний сценарій, який би міг задовільнити абсолютно всіх, це новий контрольований уряд в Росії, який або поступово проводить її демократизацію, або поступово проводить її дефрагментацію. Тобто всі ці сценарії мають бути ідеальними для і Заходу, і Сходу, тому що Китай зацікавлений в російських ресурсах і навряд чи буде десуб'єктивізовано в найближчий час, з одного боку. З іншого боку, в хаосі в Росії не зацікавлені і США з Європою, ну і знову-таки Україна насправді теж. Але при цьому ми розуміємо, що стійкість російського режиму – це Терра інкогніта, ми не знаємо, наскільки він стійкий саме адміністративно. Ми не знаємо, наскільки близький крах російської економіки, по моїм відчуттям, дуже близький. Ми не знаємо, наскільки вистачить запасу міцності російській армії, мабуть, трохи більше, ніж російської економіки, якщо вони якимось дивом гроші знайдуть. Але при цьому всьому, в силу того, що робити ставку на певний сценарій ніхто ризикувати не хоче, все ж таки зараз всі будуть намагатися, ну, всі великі суб'єкти, поєднувати механізми тиску і примусу з механізмами, які передбачають все ж таки повернення до якихось конструктивних перемовин. Китай при цьому, я думаю, буде до останнього, до моменту, поки не відчує, що російський режим доживає свої останні дні, триматися позиції, що Росія наш партнер, ми її підтримуємо, але грошей не дамо. Ну і Китай грошей Росії дійсно не дає. Хоча продає все, що їй треба за потреби. Власне, повертаючись до нашої основної теми, тому що ми так широкими мазками намалювали глобальну ситуацію і ставлення до Росії, повернемось до ультиматуму Трампа, власне. На мою думку, і чим далі, тим більше в цьому переконуюсь, все ж таки цей ультиматум не спрямований на Росію. Він спрямований на Індію, Китай. Навіть більшою мірою цей короткий ультиматум на Китай, тому що 12 серпня, тобто 8 серпня завершується перемовна історія, ультимативна історія Трампа до Росії. 12 серпня завершується торгівельне перемир'я між Китаєм і Штатами. Тобто, умовно кажучи, зараз перемовини торгівельні між США і Китаєм виходять у фінішну фазу. Відповідно, ми маємо думати, що Китай має якось прореагувати на можливі наслідки з подій після 8 серпня. Тобто перейти до якихось перемовин, які вже будуть стосуватися безпосередньо широкої торгівельної угоди США і питання підтримки чи не підтримки Росії у війни проти України і проти Європи. По Індії ситуація, на мою думку, більш однозначна. Індія вже заявила, що готова відмовитися від російської нафти. Індія прямо зацікавлена в розширенні співпраці з ЄС і США і також купівлі нафти з Близького Сходу, тому що там вирішується відразу кілька задач. По-перше, Індії дуже потрібні додаткові зв'язки економічні, політичні з Близьким Сходом, щоб отримувати менше потенційних проблем з мусульманською меншістю в країні, яку інколи підживлюють близькосхідні монархії, особливо в питаннях культурної і освітньої експансії з одного боку, з іншого боку, Індія прямо зацікавлена в зближенні з ЄС і США в контексті протистояння з Китаєм, тому що у Індії і Китаю дуже багато суперечностей, в тому числі політичних і військових, в них є неподілений кордон, в них є питання суперництва в Азії, Китай підживлює Пакистан, тому Індія зацікавлена в зближенні з ЄС і США військово-політично, плюс економічно, тому що Індія хоче претендувати на роль нової фабрики світу в силу старіння Китаю і в силу того, що Китай все більше стає антагоністичною до Заходу силою. Відповідно, Індія претендує на цю економічну роль, і тому зближення з джерелом інвестицій потенційним, а це США і ЄС, Індія вкрай, вкрай, вкрай в цьому зацікавлена. Це треба для себе дуже чітко, ясно розуміти. Це перший такий базис, власне, з Індією все буде окей. Але я впевнений, що Індія протягом серпня-вересня в цілому відмовиться від російської нафти, якщо Росія не піде на якесь врегулювання в Україні. А я впевнений, що Путіна навіть ці ультиматуми не впевнять в тому, що це треба робити зараз, як мінімум ще кілька тижнів або місяців, або навіть довше, він буде намагатися війну підтримувати, аж до моменту, поки не зрозуміє, що йому капзда. Власне, Китай. Чи буде Китай на Путіна тиснути в контексті цих історій? Публічно точно ні. Тобто ми не маємо очікувати, що Китай раптом відмовиться від російської нафти і скаже: давай миріться, бо мене американці прогнули. Це неможливо вже з точки зору самого Сі Цзіньпіня, тому що він не може настільки очевидно поступитися американцям, щоб йому знову почали тихо або не тихо згадувати добу ганьби, коли Китай за словом британського чи французького адмірала робив те, що потрібно Франції та Британії. Відповідно, я думаю, що Китай на ультиматум не пристане, і далі питання в реакції. Тобто тут може бути кілька сценаріїв. Я думаю, що після першого ультиматуму ніяких різких кроків не буде, хоча ми бачимо, що США узгоджує свої кроки з європейськими країнами. Нарешті Трамп зрозумів, що Європа теж суб'єкт, треба з нею домовлятися. Відповідно, я очікую, що після 8 серпня, там 9-10 числа, ми побачимо перший пакет додаткових санкцій, можливо, вторинні тарифи дійсно будуть введені. Я думаю, що першою жертвою має бути саме Китай. Тобто, якщо Індія, думаю, до кінця наступного тижня буде декларувати відмову від російської нафти і будуть вже зроблені перші кроки в цьому напрямку, і вони вже, до речі, зроблені, тому що Індія вже законтрактувала 5 мільйонів барелів американської нафти, 2 мільйони еміратської нафти як альтернативу російській. Це невеликий контракт в масштабах індійського споживання, але це вже певний шлях, який каже, що Індія готова заміняти російську фізичну нафту на арабську і американську.
Я думаю, що цей шлях буде пройдено. Китай буде першою жертвою цих вторинних санкцій, і я не думаю, що вони будуть введені прямо 8-го, але вони будуть анонсовані на умовно 12-15 серпня, коли буде закінчуватися торгівельне перемир'я. Плюс далі питання полягає в тому, що робити з тіньовим флотом. Я думаю, що американці підтвердять зниження стелі торгівлі російською нафтою, введуть санкції проти тіньового флоту, а далі питання фізичного контролю. На сьогоднішній день єдина країна, яка може контролювати шлях з Балтійського моря, Балтійське море є головним шляхом торгівлі російською нафтою, тобто єдина країна, яка може це контролювати з точки зору сили, це Сполучені Штати Америки. Тобто я думаю, що ми зрештою побачимо погрози. Я сумніваюся, що побачимо реалізацію, але побачимо погрози торгівельної блокади Росії саме по Балтійському маршруту. Я думаю, що це сценарій, враховуючи риторичну жорсткість Трампа, доволі реалістичний. Не в серпні, але, можливо, у вересні-жовтні, коли навігація на морі стає складнішою, ну і, відповідно, контроль і можливості для інцидентів на морі зростуть. Тож, в принципі, я думаю, що на сьогоднішній момент саме завдяки старанням росіян і їх геніальній дипломатії, вірогідність того, ймовірність того, що Дональд Трамп вдасться до різких кроків щодо російської нафти, дуже великі. І це, безумовно, не призведе там до миттєвого падіння російського режиму, про припинення війни, вичерпання можливості воювати, але це точно зекономить нам багато місяців і російського наступу, і, в принципі, російської спроможності вести війну такого масштабу. Тому що Росія свої ресурси, свої можливості використовує вкрай неефективно, будемо об'єктивні, вона не веде, це тут треба дуже чітко розуміти, Росія на сьогоднішній момент не веде війну на виснаження. Тому Росія веде війну на примус, тобто на прорив українського фронту, вона робить ставку саме на це. І враховуючи, що в неї нічого не виходить і вдається там щось вигризати ціною величезних втрат, порядок цифр, який вчора озвучив Трамп, і співвідношення, яке вчора озвучив Трамп, виглядають доволі реалістичними, навіть враховуючи там зведення російського нашого генштабу. І тому, в принципі, Росія намагається видати за війну на виснаження те, що вона не може прорвати фронт. Зазнаючи величезний втрат сили засобів, величезний втрат людей, і навіть незважаючи на можливості Росії поповнювати цей банк людей, які поки все ж таки існують, треба розуміти, що з таким підходом, якщо Україна всередині не посиплеться, а цього не буде, відповідно, довго вести таку війну Росія теж не зможе, тому що без підтримки технічної, без серйозних технічних засобів на лінії розмежування, без проривів і без системного знищення українського тилу, а те, що відбувається зараз, ну, треба розуміти, при всьому тому, що нас дуже нервують ці нальоти, і вони інколи бувають дуже смертоносними, але все одно, якщо брати масштаби там навіть Києва, масштаби навіть Запоріжжя, інших великих міст, всі ці російські атаки торкаються сотих відсотка мешканців кожного разу. Ми всі можемо потрапити в ці соті відсотки, але статистично це все ж таки дуже незначні за масштабами атаки. І з такими темпами, з такими зусиллями Росія не досягне ніякої суттєвої цілі на фронті. Їх економіка відчуває серйозний тиск, і я впевнений, що буде відчувати ще сильніший. Ми бачимо, що вчора в Сенаті була зареєстрована нова ініціатива про воєнну підтримку України на 2 роки, ще на 50 мільярдів доларів від сенаторки-демократки і сенатора-республіканця. Тому ми бачимо, що, в принципі, оцей набір інструментів тиску на Росію, він розширюється і буде розширюватися надалі. Тобто, причому, знову-таки, ніхто, крім самої Росії, в цьому не винен. І чому я впевнений майже в тому, що, незважаючи на всю специфіку Дональда Трампа і все, що я про нього думаю, він все ж таки наважиться на поетапне посилення тиску на Росію, що на полі бою, що в економіці, тому що Володимир Путін продемонстрував свою недоговороздатність і насправді свою слабкість. Тобто, треба ж розуміти, що будь-ким в адекваті оці його атаки на Київ, на Суми, на Кривий Ріг не сприймаються як елемент сили. Вони сприймаються як терор проти мирного населення, що є свідченням слабкості, тому що тероризм, терор – це прояв слабкості. Коли не можеш здолати країну на полі бою, коли ти не можеш зламати її економічну модель, ти намагаєшся її залякати. І будь-який політик, який це бачить, він розуміє, що проти нього слабак, який не може досягти своїх цілей методами, які дійсно свідчили про його силу. Тобто на полі бою, чи в економіці, чи в політиці, а вдаватися до банального терору, що росіяни роблять, це якраз прояв серйозної слабкості, розуміння неможливості досягти своїх цілей іншими інструментами. Тому перетворення Росії в предмет торгу, перетворення російської політики, російської системи в питання американо-китайських відносин, американо-індійських відносин, американо-європейських відносин Це саме те, про що насправді ми і мріяти не могли ще 20 січня. Тому що тоді здавалося і виглядало так, що Дональд Трамп суб'єктивізує Путіна. Але Володимир Путін настільки знову повірив в свою щасливу зірку, настільки знову повірив, що Україна ось-ось паде, настільки повірив, що він вхопив Бога за пазуху, що не розрахував свої зусилля, не розрахував свою риторику і не скористався, давайте будемо об'єктивні, можливістю весною 25-го року вийти з війни, якщо не переможцем, то людиною, яка здобуває бонуси, яких не заслужила. Він би не отримав Херсон і Запоріжжя, звісно, він їх і так не отримає. Але тоді він міг вийти з війни з Україною без НАТО, з Україною в дуже підвищеному стані і фактично без можливості Європи і США довгостроково якось впливати на його режим. Але він цю можливість відкинув. І на сьогоднішній день він знайшов собі ворога, якого не мав ще півроку тому. Він втратить індійський нафтовий ринок, він з високою ймовірністю зіштовхнеться з ризиком торгівельної блокади або погрози такої блокади. А Україна і отримає зброю, і після деякого протрезвіння держави отримає гроші, які необхідні для того, щоб цю війну довести до нормального результату. Тому тут питання знову таки, що мирні перемовини, реальні мирні перемовини, реальні перемовини про завершення або заморозку війни можливі тоді, коли Володимир Путін буде відчувати, що його режим знаходиться на межі краху. А межа краху його режиму означає межу краху його особистого, в тому числі фізичного. Чи усвідомить він це після нових санкцій, які будуть, чи після того, як його наступ ще буде кілька місяців стікати кров'ю? Я не знаю. Але ймовірність цього дійсно дуже зростає, і ймовірність того, що російська система відчує серйозну кризу і відчує необхідність позбутися Путіна, щоб уникнути економічної і воєнної катастрофи, вона зростає. Тому мій прогноз лишається стабільним. Найбільш ймовірними серйозні перемовини стають в кінці цього року, на початку наступного року. Але я впевнений, що протягом найближчих пари місяців ми побачимо серйозне посилення тиску на Росію, в якому Володимир Путін винен сам. Дональду Трампу ми бажаємо рішучості. Все, що відбувається, не робить його якимось притомним чоловіком, він залишається собою, але при цьому дуже добре, що завдяки зусиллям української дипломатії, європейської дипломатії, завдяки масштабним ідіотським зусиллям Володимира Путіна і його кампанії, фокус уваги американського президента з усім доступним йому ресурсом зосереджено на Росії.
на тому, що Росія є проблемою, це дуже добрий результат, який дійсно наближає мир в Україні, дійсно наближає довгостроково, може і середньостроково крах російського режиму, <clears throat> відповідно наближає деокупацію українських земель і зниження загрози подальшої ескалації в Європі. Хоча, можливо, Путін ще спробує провокації проти Балтії, все можливо, але в цілому останній місяць переконав нас у тому, що будь-яка тоталітарна диктатура не може поводити себе адекватно. Це просто суперечить її природі, тому що коригувати її помилки немає кому. Інструменту зворотнього зв'язку немає, відповідно, помилки не виправляються і ведуть, зрештою, до стратегічної катастрофи. Так влаштований будь-який тоталітаризм. Отака вийшла розмова, трохи про Трампа, трохи, трохи про Путіна, але головне, що цей зовнішньополітичний наратив на сьогоднішній момент, в принципі, допомагає Україні. Наша головна задача цими можливостями скористатися. А я дякую вам за увагу. Нагадаю, що дуже буду вдячний за підписку на канал, за вподобайку цьому відео, за коментарі. Пишіть, що ви думаєте про цей веселий, насправді, хоча і трагічний трек. А я бажаю вам спокійного дня. Сподіваюся, всі будемо живі. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Слава Україні!